двадцять дев'ятого грудня у селі Бірки в останню путь проводжали двадцятип'ятирічного Романа Марьонкіна, який віддав своє життя за Україну, за її вільне майбутнє, за кожного з нас. З Бірками пов'язане його дитинство і юність. До дев'ятого класу Роман навчався у Бірківській загальноосвітній школі, потім перейшов до Першотравневого ліцею. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив Харківський машинобудівний коледж і в цьому ж році вступив до лав Збройних сил України. Пройшов три ротації в зоні операцій Об'єднаних сил. З початку повномасштабного вторгнення російської армії Роман був призваний на військову службу для оборони рідної Харківщини. Потім його підрозділ перекинули на Донецький напрямок. Починав службу зв'язківцем, а згодом перекваліфікувався у бойового медика. Під кулями витягав бійців із полю бою і загинув, рятуючи життя бойового побратима, отримавши смертельне поранення поблизу населеного пункту Ступочки на Донеччині.
Дуже важко. Ми дуже гарно товаришували. Роман був саме тим військовослужбовцем, на кого можна було рівнятися і потрібно було рівнятися. Він ніколи не показував ніякого страху, в нього його просто не було. Він розумів, навіщо він там. І йшов завжди до кінця, був дуже сміливим хлопцем. І водночас завжди веселим, підтримував товаришів. Поспілкувавшись з ним, завжди піднімався настрій, і я бачив, як у хлопців навіть загорались очі, і вони зовсім вже по-іншому все сприймали. Роман був просто чудовою людиною, зірцевим військовослужбовцем, справжнім прикладом мужності, героїзму. Але, на жаль, як кажуть, війна забирає найкращих, і це, на жаль, саме той випадок.
Роман мав дуже високий рівень мотивації, був прикладом зразкового виконання військового обов'язку, за що був відзначений медаллю імені Сірка. Рівнявся на свого батька, який також боронить рубежі нашої країни.
Це велика втрата для кожного з нас. І неможливо підібрати слова, щоб висловити глибоку повагу до Романа за його подвиг. Хочу зі словами великої подяки звернутися до батьків за те, що виховали такого сина-героя. Прийміть найщиріші співчуття, склоняємо голову у журбі у хвилині мовчання.
Знаєте, я цього хлопця з народження знаю. Він народився і жив у моєму під'їзді, у моєму будинку. І сьогодні, на жаль, ми з ним прощаємось. Я хочу сказати, що ця війна страшна. Вона забирає скільки життів наших юнаків, дівчат, тих людей, які ще повинні жити, працювати на благо нашої рідної України, Харківщини, Зміївщини, Бірківщини. Я низько склоняю голову перед його подвигом. Вічна пам'ять нашому Романові.
Коли ми втрачаємо захисників на війні, біль їхніх рідних проходить через кожного з нас. Смерть кожного героя – це трагедія для всієї країни, особливо, коли на вівтар перемоги своє життя кладуть молоді юнаки і дівчата, цвіт нації, її майбутнє. На прикладі їхньої мужності і звитяги виховуватимуться нові покоління українців, а ми зобов'язані берегти пам'ять про тих, хто захистив собою усіх нас. Роман Марьонкін назавжди залишиться у наших серцях. В останню путь його проводжали на колінах, так, як і мають проводжати справжніх героїв. Вічна слава і вічна пам'ять.